Даний герб. Щось вам розказує, десь ви його бачили? Думаю, що бачили, правда? Це буде герб, нагадувати герб якої держави?
Нашої.
Наші молодці. Так. А як наша держава називається?
України.
Україна. Ну, теж учні 10 класу, так дуже знає, студенти тим більше. Добре, дякую, молодці. Тому ми сьогодні будемо, думаю, говорити про Україну, ви це вже зрозуміло, так, а більш детальніше тематику уроку ми дізнаємось далі. Зараз прошу підготувати ваші телефони і відсканувати даний QR-код, щоб перевірити раніше засвоєні знання на уроці. На все про все дається вам 4 хвилини часу, там 12 запитань, вони легенькі, нічого складного в цьому немає. Прошу відсканувати, відкриваємо свої телефони. QR-код у вас є на екрані. Так, відкривається вам QR-код. Так, ХБС, то не мовчіть, бо я вже переживаю.
Да, відкривається.
Так, все працює.
Добре, дякую. Так, 11:33 початок, 11:37 закінчення. О, молодці. Так, все вам вдається, все добре?
Так, помаленьку закінчимо. Одна хвилинка часу. Так, бачу по виконанню, досить молодці. Так, є у нас, що закінчили. Так, Веркалець Тетяна молодець, саме не перша закінчила, тому дякую, досить активно. І всі бачу також, і Алінка, Оксана, Андрій, Вікторія, Вікторія Кобець, Вікторія Шиба, Бондарук Рустам, молодці. Молодці, добре, ви зараз вже працюєте, закінчуйте, будь ласка. Так, і ми працюємо далі. Так, 11:37. Прошу переключитись, будь ласка, сюди. Відповідно, ми з вами продовжуємо наше вивчення нового року і прошу звернути вашу увагу на презентацію. У вас є зображено хмара слів. Знайдіть, будь ласка, слова, які будуть ключовими. Давайте подумаємо. Тут є заховано одна фраза, яка буде тематикою сьогоднішнього нашого уроку. Давайте попрацюйте і скажіть, будь ласка, хто перший згадає, відповідно, ми будемо продовжувати далі. Видно вам на екрані. Діти, ви бачите?
Так, видно.
Видно, добре, молодці. Так, прошу, спроби. Таня, прошу, що, як ви думаєте, що є зашифровано в цій хмарині слів? Яка тематика нашого уроку? Автономія є, так? Українська є, Грушевська є, Курултай, Республіка, 17-18, Універсали, УНР, Незалежність, Народна. Що до вас, як ви думаєте, які тут ключові слова будуть? Три ключові слова.
Три великі ключові слова. Українська, я вам трошки підскажу.
УНР, Українська Народна Республіка.
Українська Народна Республіка.
Молодці, добре, молодці. Тобто ви побачили, це буде темою відповідно нашого уроку. Прошу вас записати тему нашого уроку Українська Народна Республіка. Так, я думаю, що ви розумієте, що держава наша є надзвичайно красивою, великою, якою вона стала. Давайте ми трошки подивимося за цікавого відео. Оце є наша держава, це є наша Україна. Чудові, чудові краї, величезні замки, чудові місця. Це все є наша Україна, яка боролася і бореться за свою державність по сьогоднішній день. Так, ну, я думаю, що трошки ви побачили нашу Україну, думаю, що ви неодноразово бачили якісь відео, так, але для того, щоб ми краще працювали на уроці, ми подивилися з вами, на яка наша держава є красивою, правда? Як ви думаєте? Красиво, так? І надіємося, що вона буде і надалі могутньою, сильною і, головне, незалежною без війни. Так, ми записали тему уроку. Тему уроку Українська Народна Республіка. Тему уроку Українська Народна Республіка. Так, якщо ми говоримо з вами про Українську Народну Республіку, ви пам'ятаєте, що в 1917 роках ми почали фактично боротьбу за свою державність. І важливим елементом було її створення Української Центральної Ради. Українська Центральна Рада – це був один з найважливіших представницьких органів, який відігравав важливу роль у формуванні політики сучасної, тогочасної держави. Якщо ми говоримо про цей період, що відбувалося? 16 липня 1917 року було ухвалено статут Вищого управління України, який мав стати основою діяльності адміністрації краю і врегулювати відносини з тимчасовим урядом. Тобто радянська держава, яка почала формуватися в Росії, фактично вона, ось так, тимчасовий уряд, який формувався зараз в той час в Росії, він не давав можливості Україні створювати свою незалежну державність. Таким чином, Україна робила всі спроби фактично для того, щоб створити щось своє, але вона не ризикувала і чомусь фактично боялася, щоб утворювати свою державність. Тому перші і другі універсали – це були універсали, які фактично, давайте пригадаємо, що вони собою являли. Наскільки ці універсали були важливими для української державності?
Вони визначали її незалежність чи ні?
Ні, незалежність вони не визначали. Перший універсал визначав самостійність саме, а другий універсал — це був такий як крок назад, це була відмова, ну, під час залякування тимчасового уряду.
Так, дякую. Добре, дякую, Вікторія. Тобто ми говоримо про те, що Українська Центральна Рада не боялася брати на себе відповідальність. Все починає кардинально мінятися вже у жовтні 1917 року, коли Центральна Рада бере курс на скликання українських зборів. З цього приводу Малій Раді сполохнула гостра дискусія з представниками російської демократії. 25 жовтня відбувається жовтневий переворот, більшовики скинули тимчасовий уряд і розпочинається фактично більшовицький період в даній державі. Тому відбуваються фактично певні зміни, які призводять до того, що Україна починає відчувати тиск з боку більшовиків. Третій універсал. Давайте ми запишемо собі сам третій універсал. Запишіть, будь ласка, що таке. Так, стосовно, пишемо таке: 20 листопада 1917 року, 20 листопада 1917 року було прийнято третій універсал. Третій універсал. Я думаю, що ви на екрані бачите зміст даного універсалу. Прошу вас трошки попрацювати в методі ПРЕС. Відповідно, виберіть, припустимо, один з документів. Для прикладу, для мене буде цікавим документом для одної групи, це, припустимо, буде пункт четвертий. Декларовано, що в УНР будуть забезпечені всі демократичні свободи, слова, друку, віри, зібрання, союзів, страйків, недоторканність особи і житла, право вживання місцевої мови в відносинах і установах. І для другої групи це проголошення скасування смертної кари, амністію політв'язнів, реформу судівництва та національну персоналну автономію для національних меншин. Прошу, одна група, яка об'єдналася, опрацьовує четвертий пункт, а друга опрацьовує п'ятий пункт. І, відповідно, ми користуємося такою пам'яткою, це є метод ПРЕС. Давайте ми попрацюємо. Тобто я вважаю, що, на вашу думку, дивіться, у нас будуть такі ключові тези. Я вважаю, що, тому що, наприклад, отже. Давайте, четвертий пункт, припустимо. Хто може опрацювати, для прикладу, прошу. Наскільки ви вважаєте, що цей пункт документу був важливим, неважливим? Так, Вікторія, Рустам, прошу, підключайтеся. Дивіться. Будуть забезпечені всі демократичні свободи. Демократичні свободи, вони важливі, на вашу думку?
Так, дуже важливі.
Так, добре, тому ми кажемо таким чином. Я вважаю, що демократичні свободи є важливими в будь-якій цивілізованій демократичній державі, так? Так, говоримо про це. Тобто ми говоримо про те, що я вважаю, що це є важливим елементом, так? Давайте тепер обґрунтуємо, тобто ми обґрунтовуємо чому. Тому що якраз захист прав людей, тобто соціальні свободи, вони є надзвичайно важливими для нормального гуманного розвитку, так? Тобто, що ми говоримо про якийсь соціальний розвиток, ми повинні спиратися першим чином на людину, на її потреби. Це важливий елемент чи ні?
Да.
Добре, молодці, дякую. Далі, наприклад, тобто, які фактично які ви можете виділяти види демократичних свобод? Тобто, що ми з вами можемо говорити, які фактично права можемо таким чином ми виділяти і про них говорити? Право на що? Найважливіше було фактично в державі.
Це та сама свобода слова.
Супер, nice. Ще що? Ще що? Ще що? Прошу, прошу. Ви зараз вчитесь, правда? Добуваєте якийсь рівень знань, правда? Що це буде у вас?
Право на освіту.
Супер, ще. Підключаємось більше, прошу всі. Прошу, дякую, Вікторія. Ще підключаємось. Ще які права? Медичні заклади ходите?
Так.
Так, добре, це будуть важливими соціальними моментами, які фактично є. Це буде медицина, це буде освіта і це буде громадянські права. Добре, дякую. І тобто ми робимо висновок з вами про те, що...
Залишилось 5 хвилин.
Дякую. Ми говоримо з вами про те, що важливість демократичних прав фактично є основою формування будь-якої державності, так? Далі. Розгортання революційних подій в листопаді-грудні 1917 року. Прошу вас занотувати наступне, що 23 листопада Українська Центральна Рада підписала перемир'я на фронті. Таким чином, це дало можливість трошки отримати якусь передишку, так, і розпочати свою політичну діяльність. Проте ми говоримо про те, що більшовики фактично вони набирають оборотів і вони починають розгортати свій рух, і основним центром їх стає фактично це в Харкові, де вони і створюють свій осередок, після чого формують радянську державність, радянську державу. Важливим елементом це був бій під Крутами. Тобто ми говоримо про те, що більшовики починають наступ на Україну, і одним з таких ключових точок дотику це був бій під Києвом, недалеко від Києва, під станцією Крути. Думаю, що всі про це чули, знаєте. Тому прошу безпосередньо вас записати. Так, що під Крутами зосередилося було близько 420-500 осіб, які відбивали наступ армії Муравйова. Тепер давайте попрацюємо в такому форматі. Дайте коротку відповідь двох-трьох реченнях. Бій під Крутами – це трагедія чи перемога для української державності, на вашу думку? Коли така невелика група людей відбивала наступ величезної армії?
Звісно, трагедія.
Звісно, трагедія. Як вважаєте, можна було якось вирішити цю ситуацію іншим чином? Тобто, або чому така мала кількість людей брала участь в даній битві?
Вирішити ситуацію можна було іншим шляхом, але це, напевно, не було би в наших інтересах. В інтересах проукраїнських.
Добре, а чому така мала кількість українців фактично підтримувала цей напрямок? Чи якісь були певні проблематики, що не стимулювали, не допомагали в ході цих подій?
Ті українці, що билися під Крутами, були студентами, які, ну, фактично бунтівники. Не було нічого такого якось централізованого сильної армії.
Можливо, недостаток пропаганди або якоїсь ідеології не згуртувало людей.
Добре, дякую, молодець, дякую, дякую, Рустам, дякую за відповідь. Добре, тобто бій під Крутами — це був таким одним елементом, який фактично пояснив те, що Україна буде боротися і буде боротися фактично довший час за свою державність, так, і кров'ю і життям наших громадян, наших людей, наших українців. Четвертий універсал — це є надзвичайно важливий універсал, фактично, який дав поштовх до формування вже незалежної державності. Прошу вас так, записати таку дату: 22 січня 1918 року, прийняття четвертого універсалу. І прошу, зараз трошки попрацюємо з вами з четвертим універсалом. Головне, найголовніше, певно, буде з його пунктом. Так, зараз, зараз, одну секундочку, бо я не переключився. Зараз, так. Так. Видно вам підручник?
Видно.
Так.
Четвертий універсал, перший пункт. Давайте прочитаємо, прошу. Проголошено самостійність і незалежність. Бачите?
УНР.
УНР, так, як вільної суверенної держави українського народу, і наголошено на її прагненні мирно співіснувати з іншими народами. Тобто ми з вами, аналізуючи даний універсал, можемо говорити, що тут вже наголошувалося на важливості незалежності для того, щоб сформувати свою державність. Тобто поряд з тим починають формуватися виконавчі органи влади, які вже мають більш самостійницькі можливості. Так, тобто ви записали, відповідно, ми йдемо далі. Коротенький історичний диктант. Це є дати відповідь на запитання, що таке безпосередньо універсал, з'їзд, тимчасовий уряд і установчі збори. Ну, в ході того, що цей елемент тільки елементом онлайн-уроку, тобто ви мали б дати відповідь на ці запитання. Ну і далі домашнє завдання, тобто це буде погляд Михайла Грушевського, що Україна не тільки для українців, а для всіх, хто живе в Україні, а живучи любить її і любячи хоче працювати для добра краю і його людності, служити їй, а не обирати, не експлуатувати для себе. Спробуйте пояснити його позицію у вигляді повідомлення та визначити, чи співпадають ваші погляди з точкою зору. Тобто, якщо можете, сфотографуйте, зробіть скрін даної теми домашнього уроку. Так. І творчій лабораторії, тобто я хотів би дізнатись вас, що вам найбільше запам'яталося на даному уроці. Який важливий елемент, я думаю, що ви можете взяти з себе в даному уроку, тобто якась одна-дві фрази.
Дякую, пан Володимир. На жаль, час вичерпан.